Іра, ти гамно, ти ні на що не здатна.
Ти заробила щось в районі сорока п'яти.
Чекай, чекай, отак. Для мене дізмораль – це, власне, в першу чергу ріст, е, успіх і команда.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу вам розказати про історію своєї учениці, яка зробила просто колосальні результати. А, ну, що ви ще ждете? Уже починаємо. Іринчик, привіт! Дуже радий тебе вітати. А перед тим, як ми почнемо, хочу теж розказати про ось цю от людиночку в цьому кадрі. Загалом, дивіться, Іриночка, вона ну така просто, це просто капець, не знаю, як вам описати. Людина з великою купою проблем, людина з великою купою невпевненості, але людина, яка кожен раз через ці проблеми переступала, кожен раз через цей от якийсь, знаєте, момент невпевненості щось робила, якось досягала. Ми з, з нею вообще стільки разів спілкувалися з приводу якоїсь, ну, знаєте, проблемних якихось моментів, але все одно вона дійшла до своїх результатів і, спойлер, зайняла перше місце по челенджу заробітку. Ого, челендж по заробітку. Тому, Іринчик, привітайся, будь ласка, розкажи про себе, що ти, як ти, вся ось ця от двіжуха.
Привітики, мене, в принципі, звати Ірина. Мені справді було <laughs> приємно, з чого ти почав. І справді я знаю, <laughs> наскільки було тяжко зі мною працювати через мою невпевненість, але зараз можу сказати, що в мене в рази більше її, і я це бачу по своїх результатах і, в принципі, по тому, як змінилася моя особистість і як я ніби виросла. Якщо говорити так коротко, таку mind presentation, то я себе позиціоную як графічний дизайнер, проте більш закриваю якісь комплексні задачі, умовно підключаючи ще ес ем ем, а також частково маркетинг, тому що ця людинка вчиться на маркетолога. Хоча мала, в принципі, вчитися на архітектора, але ну, життя склалося інакше, і я вже як третій рік навчаюся на маркетолога. Що дуже класно мені допомагає, оскільки ми всі знаємо, що дизайн – це в нас не просто картинка, це в нас інструмент продажу. Він має бути не просто красивим, а продати там послугу чи товар. Тому моя задача – класно вам продати, зробити вам теж результат, який, в принципі, подарував, не подарував, а допоміг досягти жекос своїм курсом. Ну, частково ком'юніті, інші спікери, але загалом весь цей курс.
Кайф, велике тобі дякую, ти така позитивна, прям вообще капець, не можу тримати посмішку і вообще не можу себе стримати. Скажи, будь ласка, запитання полягає в наступному. Наскільки вообще давно ти у сфері дизайну і як тебе занесло сюди?
Це, знаєте, можна починати десь за часів, <laughs> ще дуже далеких. Ем, я починала свій шлях з е, такої академії ай ті Step, і взагалі я планувала бути програмістом. Це була моя там мрія, мета, але я за певний час зрозуміла, що це не моє, що це не приносить мені зовсім ніякого задоволення. Та в мене виходило писати код, але я розуміла, що це не моє. Я люблю більше творчість, хаос, це все, типу, ну, моє, я цьому варюся, я це відчуваю. Коли почався, власне, вже блок трошечки пов'язаний з дизайном, ми частково так поверхнево вчили адобовські програми, як Photoshop, Illustrator. Я вже почала трошки сама про це читати, вчити і зрозуміла, що, ну, блін, це прикольно, я хочу цим займатися. Потім мій шлях, в принципі, продовжився вже суто а, наступним навчанням в тій ж самій академії. Проте я не задоволена результатом була, оскільки фактично всі свої результати це була лише моя запорука, оскільки вчила я сама, шукала всі матеріали сама і розумію, що це не вартувало тих грошей, яких я, ну не я, а мої батьки <laughs> на той час витратили. І, чесно кажучи, тоді я була максимально не впевнена, мене часто кидали на гроші в плані замовлень, тому що я соромилася брати там передоплати, соромилася казати про ціну, дуже часто за безцінь працювала, тому що для мене це було, боже, що про мене подумають, а раптом я дуже багато їм сказала, а щось там, щось там. І за рахунок того я дуже часто вигорала, тому що в мене не було результату, але наче хотіла займатися дизайном, і воно ось так от крутилось, крутилося, і потім я просіла дуже жорстко.
Так. А скажи, будь ласка, давай так зафіксуємо, скільки років це було на тому? Скільки?
Коли я прямо почала цікавитись дизайном свідомо, це, напевно, може, роки три назад, десь так. І я себе навіть картала за те, що, блін, люди займаються дизайном менше і мають крутіші результати, а ти... І тут якраз включалась моє самонавіння, яка мене ще більше тормозило, ніж би це могло бути.
Да, моментик такий був, пам'ятаємо, навіть на навчанні таке відбувалося, проте, е, я думаю, ми ще до цього повернемося. Скажи, будь ласка, наступне запитання. Е, як давно ти на мене була підписана до того, як потрапити на Дізмораль?
Це на кшталт якихось аб'юзивних стосунків, чесно. <laughs> Я розказую, в чому прикол.
Сиділа я якось, якось з другом в нього на кухні. А він мені розказував про круті курси ес ем ем і показав твій аккаунт. Каже, це теж крутий чувак, якщо хочеш, глянь. Чесно, заходжу я на твій аккаунт, думаю, боже, мені не подобається. Все, за, <laughs> за два дні я відписуюсь. Потім, через певний час, коли ти оновив свою упаковку, я ще раз натрапляю на тебе, така, ладно, щось уже цікавіше. Я за тобою певний час стежила, потім почала якось скіпати, знову мінус. І тут мій знайомий, з яким я познайомилася на одному з івентів, почав дуже форсити тебе в своєму блозі. Я дуже, типу, так дивлюся, думаю, щось знайоме? Ну ні, не моє. Потім я якось залетіла на твій безкоштовний відосик по креативності, я така, блін, ну, чувак вже щось шарить, вже щось цікаво. І коли я вже побачила, як Олег, який був попереднім твоїм кейсом, висвітлив тебе і свої результати, я подумала, блін, це, напевно, класно. Дарма я тоді, типу, забоялася піти на Дізмораль третю. І думаю, все, тепер я точно йду на Дізмораль чотири, типу, це точно моє. І тому я така до тебе, ну, Жень, коли там, ну, запуск, там, коли? Чекаю.
Это угар, це реально на кшталт аб'юзивний. Ну, це прикольно, це дуже класно сказала і <laughs> відписувалась, там підписувалась, це дуже прикольно. Добре, дякую. Переходимо до наступного запитання і запитання конкретно про результати. Скажи мені, будь ласка, з якою точкою А ти заходила на Дізмораль та з якою точкою Б ти вийшла після навчання? В плані заробітку, в плані емоційного стану, от все, що, все, що відчуваєш.
Отже, це, напевно, буде дуже об'ємна відповідь, тому що, в принципі, цей результат перевершив всі мої очікування, оскільки вході, я входила в цей курс з максимальною кількістю страхів, що я дарма потратила гроші. Не те, щоб я дуже сумнівалася в своєму продукті, я більше сумнівалася за те, що я, чи я справді буду викладатися на сто відсотків на цьому курсі, тому що я помічала за собою неодноразово, що от я починаю, в мене все класно, а потім я здуваюся і все йде отак от по накатаній. І тому фактично з тим страхом я дуже сильно боролася. Проте ота моя точка А, коли я заробляла, ну, максимум вже, ну, п'ять тисяч гривень, це максимально мало, враховуючи, як зросли мої потреби.
Я розуміла, що мені потрібно оновлювати свій список клієнтів, поповнювати його якимись крутими, власне, кейсами, класними співпрацями. Але як це зробити, коли я не вмію продавати? У мене були навички, але моя невпевненість, невміння правильно продати просто брало так от мої крила. Раз, і в мене їх немає. Тобто, фактично, сама ж себе тормозила. Тому, якщо розмовляти і вести, власне, про мій емоційний стан, знову ж таки, багато страхів, невпевненості, само, ну, самокопання. Потім в мене є такий Іра-критик, яка постійно сама себе жре всередині. Ти недостатньо там компетентна в тому, ти недостатньо там продала, ти якась там не така, всі краще за тебе. І фактично цим всім я сама себе душила, душила, душила. І я йшла, ну, фактично десь отут, а вийшла, ну, там, такий там level up. Це особисто для мене, тому що на виході я отримала, ну, я навіть не знаю, наскільки це порахувати мій дохід, там уже, типу, не в гривнях він вимірюється, там вже красивий Лінкольн може бути на купюрці, та? Вже такий модний дядько. І, в принципі, щодо мого емоційного стану, я стала більш впевненою, я почала краще розумітися в продажах, я розумію, що в мене все одно є куди рости, куди розвиватися, тому що е, ті знання потрібно поновлювати, розвивати, це все так. І що я зрозуміла за цей курс, що я ніколи не хочу повертатися у роботу в найм. Тому <laughs> що, працюючи в ес ем ем-агенції, а й таке було у моєму житті, це для мене був стрес, це моя була тривога, оскільки мене максимально контролювали, вони не працювали на результат, їм треба було зробити, неважливо, чи він продає, неважливо, чи він закриває потребу, головне зробити кількість, тому що це зазначено, типу, у прайс-листі. І мене це максимально дратувало, оскільки всі мої ідеї, все, що я пропонувала, максимально ігнорувалося. Я відчувала себе максимально знеціненою і така, а чи в тому я місці? А чи саме там я хочу бути? Тому, в принципі, моя точка Б на даний час – це е, фактично я вийшла майже в тисячу доларів, це на місяць. Планую я її підтримувати, а щодо мого емоційного стану, це є більше впевненість та, в принципі, е, зниження контролю і критика у моєму житті, тому що справді це мене гальмує і ріже мені крила.
Жорстко, очень, ну да, дійсно, дуже об'ємна відповідь, але е, не на крапельку, ну, фігова, мені дуже сподобалося. І дуже важливий аспект, який так само хочу затронути в наступних запитаннях, проте скажу зараз, ти е, ж в нас зайняла перше місце в челенджі по заробітку, і це, ну, ніфіга собі, це дуже важливий та вагомий такий результат, тому що на той момент я пам'ятаю, що ти мені писала, з п'яти тисяч ти заробила щось в районі сорока п'яти чи сорока семи, щось типу такого, за місяць.
А не за місяць, це за чуть-чуть більше, ніж місяць. За місяць це було тридцять з чимось тисяч, якщо так рахувати.
Так. Тисяча, тисяча, в районі тисячі, це теж ніфіга собі, і вітаю тебе з такими результатами. Давай переходимо тоді до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, як наразі в тебе відбувається генерація клієнтів?
Ой, зараз, типу, у мене трохи пішов відкат, але я стараюсь не унивати, <laughs> стараюся ходити на івенти, світити своїм фейсом, тому що, ну, кому я здалася зі своїми скілами, якщо про мене ніхто не знає, мене ніхто не бачить, я ніде не свічуся. Е, Тому, в принципі, е, я ще трошки, звичайно, займаюся розсилками, але вже не так активно, як тоді, тому що я зрозуміла, що це не дає мені тої конверсії, якої я очікую. Плюс це забирає в мене надзвичайно багато ресурсу, і я вирішила все-таки вкладати багато сили в свій особистий бренд, бренд в Інстаграмі, оскільки я розумію, що це в майбутньому на довгостроковій перспективі дасть мені більшу конверсію, впізнаваність, і я так краще зможу доводити свою цінність та продавати, тому що люди, знову ж таки, будуть бачити мене як людину, і ми розуміємо, що люди йдуть до людей, а не до гарної картинки. Тому холодні розсилки я частково можу використовувати, коли, ну, ну треба гроші, ну, вибачте, це світ, він пов'я-, ну, він зав'язаний на гроші. Але в загальному зараз всі сили я стараюсь покладати на ведення блогу.
Кайфово. І знову ж таки це підкреслює той факт, що на навчанні є дуже багато методів пошуку, і ти сама для себе обираєш актуальний, тому ти велика молодець в цьому плані. Наступне запитання. Скажи мені, будь ласка, от в нас був ось такий от аспект, який ми вже затронули трошечки в попередніх запитаннях, але зараз більш детальніше це розберемо. В нас було два челенджі на цьому продукті: челендж по історіям та челендж по заробітку. Скажи мені, будь ласка, як тобі загалом ці челенджі? Як вони на тебе повпливали? Що вони тобі дали? Дай фідбек, будь ласка.
А коли ти мені вперше про них розказав на зумі перед запуском, власне, цього курсу, я така думаю, вау, це так класно, це вау. Коли починається перший челендж по заробітку? Люди починають скидати скріни з оплатами, а в мене немає нічого. Я така, все, включається Іра-критик, Іра, ти гамно, ти ні на що не здатна, та ти, ну, що ти взагалі тут забула, ти там останнє місце, <laughs> і пішло-поїхало. Мене це максимально на початку демотивувало, тому що я бачу, ну, результати людей, і в мене таке, а чому в мене так? А що зі мною не так? І коли я нарешті почала себе не гризти, підкреслю, не гризти, а, а розбиратися, що мені зробити, щоб в мене був такий же ж результат, в мене почало потрохи щось виходити. Це е, за той перший місяць було, ну, тисяч десять, але для мене в той момент це було, ну, фактично ікс два того, що я заробляла. І це вже дало мені таку мотивацію в плані працювати далі. А наступний місяць, коли я побачила, як працює мій е, колега, який зайняв друге місце, в мене вже проснувся такий от азарт його перегнати. Типу, ні, я хочу бути першою. Я бачу, що він щось скидає, і щось скидає, ну, таку хорошу суму. Думаю, мені треба знайти клієнта на ще кращий прайс. І за рахунок цієї конкуренції е, я ніби і досягла цього успіху. Тому, в принципі, щодо першого челенджу я максимально задоволена, хоча спершу я така, ні, ні, це не моє, це мене демотивує, а потім війшла так в смак, і в кінці <laughs> результат, я перше місце.
Та покажи хоч виграш котлету свою, похвастайся хоч трошечки, це ж капець. <laughs> Ну, перше місце. Я тебе дуже сильно вітаю, ти велика молодець. І ще по челенджу з історіями хотіла щось сказати, да?
Так, ну, звичайно, челендж історії там не буде настільки об'ємна відповідь, тому що я ще раніше вела історію, для мене це не було щось в новинку, проте мені не вистачало там систематичності, е, якоїсь дисципліни, а також е, моментами подачі. Тобто там, умовно, деякі там підписи, там частіше робити субтитри, якось його е, тримати баланс між відео та текстом. І, в принципі, поради Оніса, тобто Влада, теж допомагала в цьому. А, і зараз я, в принципі, плюс-мінус задоволена своїм результатом. І я вже не шукаю, ой, такий класний шрифт, треба його виділити, тому що я ж не така, як всі, а по факту цільова аудиторія хоче читати і бачити. І бачити тебе, а не красивий шрифт. Ну, до мене це дійшло, і я рада, я молодець.
Це офігенно. Ну, клас! Дуже круто, дуже круті відповіді. Дякую тобі за щирий, доволі щирий та, ну, кайфовий фідбек. До речі, скоро почнеться набір на нову Дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповню анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. Йдемо далі. Скажи мені, будь ласка, таке теж запитання, воно пов'язано більше з таким, знаєш, штучкою, як підтримка. І от розкажи, будь ласка, як тобі підтримка всередині цього навчання і ком'юніті, ком-, ком'юніті, яке ми побудували, от про це, будь ласка, дай фідбек мені.
На початку, справді, я роззнайомилася зі всіма ще до початку курсу. Все було класно, потім а, я знижила свою активність в чаті, і я вже не настільки комунікувала, тому як такої прям дуже підтримки не було. Проте, коли я щось скидала і там був е, якийсь фідбек, це вважаю я теж за підтримку, тому що моментами він теж давав якийсь поштовх іти далі. Але вже більше під кінець е, я розспілкувалася з деякими людьми, які, які теж є твоїми кейсами, які теж зі мною зараз тут, і є моєю тепер підтримкою, і я стараюся бути тепер їхньою підтримкою, тому що я розумію, наскільки ком'юніті важливе для кожної людини, тому що саме воно є твій, одним з твоїх, так скажімо, слонів, на якому ти стоїш.
Так. А, окей, добре. А скажи ще тоді, будь ласка, якщо розглядати етап підтримки не від ком'юніті, а от взяти умовно мене, взяти там Владіка, який з вами працював над історіями, як це відбувалося?
Якщо говорити саме а, про підтримку твою, то а, враховуючи, що в нас були ще індивідуальні зуми, ти мені дуже допомагав в плані а, давати того а, чарівного пенделя, а, який мене, типу, повертав до реальності і казав: ну, Іра, давай, працюємо, працюємо. Та, типу, не виходи, ну, давай, ідемо. Типу, ну, хватає вже себе, типу, шкодувати, себе харити, себе там, <laughs> ну, відмахайся від себе і давай, іди далі. Також я б ще відмітила ще одного Влада, а, який був один з наших спікерів. З ним в мене вже трошки більш тісніша комунікація. І, в принципі, він мені допомагав і писати моментами а, мої текста до постів. А, навіть в нас з ним був Zoom, і де він мені дав більше інформації, власне, про продажі, про лідогенерацію, про шляхи, як це все досягнути. Я справді цьому вдячна, тому що ця людинка тепер є в моєму житті, і ми вже плюс-мінус класно спілкуємося. І це також така підтримка, тому що моментами він теж дає її не лише ніби діями, а й словами.
Супер, кайфово.
Так.
Дуже дякую. І якраз з ось цього от, ем, ось цього запитання про підтримку, про ком'юніті випливає наступне запитання. Скажи, будь ласка, що тобі, на твою думку, звісно же, що тобі допомогло зробити той результат, який ти зробила?
А, мені здається, це було питання часу і питання обставин, тому що е, я давно хотіла цього, але мені не вистачало якоїсь, ну, поштовху. А цей курс мені справді допоміг, тому що тут зібралися і класні спікери, які, в принципі, давали результат, які давали хорошу інформацію, які тебе вели. А також в мене був, власне, ментор в ролі тебе. І це справді мені було важливо, тому що я знала, що я це, в принципі, можу зробити самостійно. Але скільки в мене бракувало отої дисципліни, отого, щоб працювати, не покладати руки, я це відкладувала і дуже часто кидала. А, ось. Далі я трошки забула питання і до чого я вела, але, ну, <laughs> частково я відповіла, мені здається.
Ти відповіла, супер, як, що, що повпливало на твій результат? Я зрозумів. Добре, дуже дякую за фідбек. І е, скажи тоді, як, от теж цікаве для мене запитання, як на твою думку, загалом, от, як ти вважаєш, чим програма Дізморалі відрізняється від інших продуктів по дизайну?
А, тому що вона закриває комплексні проблеми, комплексні, скажімо так, болі. Коли я шукала для себе курси, тому що я розуміла, що мені потрібно розвиватися, мені потрібно підвищити свою кваліфікацію, я прогортувала не один курс і до того проходила теж не один курс. І я розуміла, що мені потрібна стовідсотково людина, з яка мені може надавати консультації. І я розуміла, що скіли в дизайні в мене є. Проте мені потрібно якраз були скіли в продажах, в розуміннях, як будувати лідогенерацію, в розумінні, як вести свій особистий блог, аби його конвертувати, власне, в своїх лідів. Крім того, як частково запускати якісь там тіктоки, там теж був такий прикол, як працювати з тим ШІ, навіть були поради по креативах, по тій же самій упаковці. Хоча це теж стосувалося дизайну, проте деякі моменти теж були для мене в новинку, тому що не забуваємо, <laughs> потрібно нагадувати собі інформацію, і те, що ти вже цим займався, не означає, що ти знаєш все на світі. Тому, типу, треба бути готовим, що все-таки Люди можуть тобі давати більше інформації, ніж ти очікуєш. Мені подобалось, що запрошували додаткових спікерів, які не входили в програму. І це дуже класно, тому що а, Жекос і, в принципі, його команда старалася давати більше, ніж, умовно, ми за це заплатили. І це дуже підкупало, тому що а, ми бачили, що, і я бачила, що вони викладаються більше, і тобі теж хотілося у відповідь викладатися більше, щоб давати результати. І це дуже, типу, радувало. Плюс спікери, вони не лише були класним спеціалістом, а й більшість з них були класними людьми, яких було цікаво слухати і комунікувати. Це якраз той вайб, якого не вистачало дуже багатьом курсам, щоб ти відчував себе своїм, щоб ти відчував, що а, твій наставник, що всі спікери, вони з тобою на рівнях, а не вони боги, прекрасні, мають класні скіли, а ти там чмо десь внизу валяєшся <laughs> і нікому не потрібен. І просто платиш гроші, бо вони такі класні.
Кайф. Ну, це, це дуже сильно. Дуже дякую за такий щирий, знову ж таки, фідбек. Останнє запитання, яке так само мене дуже сильно хвилює, бо завжди цікаво почути відповідь. Скажи мені, будь ласка, яким би одним словом ти описала Дізмораль?
Для мене Дізмораль – це, власне, в першу чергу ріст, успіх і, швидше за все, це є команда, тому що без команди ти не можеш, ну, рости з такою швидкістю, як ти ріс. А Дізмораль е, дозволяє тобі рости в рази швидше, і завдяки цьому ти отримуєш просто колосальний успіх. Він може бути у вигляді, умовно, як в мене це є <laughs> точка Б, це є заробіток, в когось це може бути пере, ну, перебороти свої страхи, тобто в кожного успіх по-різному. Тому Дізмораль, знову ж, це є ріст, успіх і команда, або ж, як всі кажуть, там, сім'я, родина, тому що ми всі реально дуже зблизились, і я дуже вдячна і ком'юніті, і спікерам, в принципі, всім людям, які були залучені до цього курсу.
Клас! Дуже тобі дякую. І наостаночок теж хочу сказати тобі, що, блін, е, чесно, я до останнього просто вірив, що ти зробиш результати, що в тебе все вийде, і так воно і сталося. Це підтверджується, що завжди треба йти до останнього, до кінця. І я дуже радий, щиро радий, що ти кожною своєю можливістю користувалася на цьому продукті, не забила е- і не поклала, блін, і взагалі нічого. От просто йшла до кінця. Це тебе характеризує як дуже сильну і таку зі стержнем, знаєш, дівчину, тому залишайся такою ж, іди, розвивайся, постійно рухайся, і все буде тільки краще, краще і краще. А вам, друзяшечки, велике дякую за цей перегляд. Сподіваюся, що було дуже сильно цікаво. Я дуже впевнений, що так воно і було. А отут от можете подивитися на роботи Іриночки до Дізморалі, а от після.
На зв'язку. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.